Вітаю вас, шановні батьки, доброго ранку, хлопчики, дівчатка. Всі дітки знають, треба з фізкультурою дружити, вправи кожен день робити. Даремно часу не втрачаємо і разом зі мною розминку починаємо.
Давай дружить, бо день такий прекрасний, давай дружить, бо сонечко вікні, давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг, зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати, давай дружить, та перемоги ти, давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг, зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг, зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг, зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти.
Хлопчики і дівчатка, я вам сьогодні пропоную пограти в гру «Веселі кришечки». Для цього нам знадобиться аркуш паперу або кусочок картонки, на який буде наклеєно кружечки різного кольору і кришечки відповідно цьому кольору. Ще дві прищіпки. Давайте зараз повторимо кольори. Давайте повторимо кольори зверху вниз, ті, що знаходяться справа. Салатовий, фіолетовий, помаранчевий, блакитний, білий.
Зліва, зверху вниз. Синій, червоний, зелений, жовтий, чорний. Сподіваюсь, ви ці кольори знаєте. Тепер, відповідно цим кольорам, ми ставимо кришечки. Всі місця заповнені. Сподіваюсь, вам сподобалась ця гра і ви з нею впораєтесь.